Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми розпочнемо проходити ту гру, про яку ви навіть не чули, ну більшість не чуло. І це називається ес ел ар ар, тобто Street Legal Racing Redline. Зборка Джека версії два. Предрелізна чотири. Коли я починав цю гру, у мене була іменно друга предрелізна. Я і, вер... і в третю версію грав, тобто багато зборок є цієї гри. Давайте розпочнемо кар'єру. Так. Щось я надто різко. А тут не можна імена свої. Прийдеться числа, отак один, два, три, як я використовував. Ну, на жаль, ви не чуєте нічого, тому що це О Б С в мене вчора, можна так сказати, зламався. Просто в один момент перестав мені звук в грі записувати. Ну, давайте... У нас... Давайте розпочнемо. дванадцять годин дня. Перший день. Репутація, ну, престиж. У нас двадцять тисяч доларів, баксів. У нас два варіанти. У нас є гараж, ну, гараж нам не треба. Або у нас є автосалон, де можемо купити нову тачку. Ми навряд чи купимо нову тачку, тому що у нас не вистачає грошей. Тоді беушну купимо. Ох, як я в свій час награвся на цій грі, можна так скажу. Ну, у нас є оця Mazda ем ікс п'ять Pickup, тобто, на, тобто я так награвся, що я прямо з ностальгією це згадую, як я просижував це все. Тобто у нас є перша, оцей Plymouth Duster. Так, у нас є ще Mazda ер ікс сім. Так, і ще одна Mazda ер ікс сім. Nissan Skyline триста п'ятдесят джі ті. Ну, не той, що ви пам'ятаєте з ігор Need for Speed, там Underground два, Underground, там.
І у нас є Mazda M X п'ять Pickup. Так, і цей Chevrolet. Ну, трохи підлагує, тому що це не провина мого комп'ютера, це просто гра чи збірка нестабільна. Так, давайте характеристики подивимось. Ну, пробіг дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Маса дев'ятсот тридцять шість кілограмів. М, те, що треба. Так, що тут у нас? п'ятдесят три коника під капотом у нас. Давайте купимо її. Так, давайте заведемо. І справді дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім кілометрів пробігу. Так, а стан кузова жахливий. Можна так сказати. Так, щоб нам полегшити ще більше цю тачку, будемо знімати з неї усе прямо. І будемо його продавати. Щоб на виручені гроші зібрати новий двигун. Давайте все ж сидіння залишимо. Давайте. Бачите, як труситься тачка. Це просто збірка така. Так. Зрозуміло. тисяча сімсот тридцять дві бакси. Ну, це я згадую просто тому, що я підзабув трохи, як там в неї грати. Я останній раз, коли грав у цю гру, це було, я не пам'ятаю, коли точно, який рік. Можливо, ну, пам'ятаю, що це ще сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий десь так. Ще дві тисячі шістнадцятий. Двигун п'ятсот шістдесят вісім баксів. Так, давайте деталі до двигуна. Оце нам саме головне. Чотири циліндри. Так. Тут у нас різні є. Дизельні один і п'ять. Ну, у нас стояв іменно один і п'ять блок. Давайте два і два візьмемо. Тобто, щоб вам обрати, яка деталь підходить до іншої, дивіться на цю іконку. Якщо тут немає іконок, значить вона не підходить. Блок циліндрів взяли. Давайте візьмемо ще колінчастий вал.
А оце вже, не знаю, як сказати, чи шатуни, чи... Оце вже поршні пішли. Давайте більш професійні, більш модернізовані. Головка блока циліндрів. Ми можемо хондовську взяти. Але я зачасту брав іменно субаровську. Ну і кришку візьмемо якусь. Давайте за сімдесят чотири ось таку. Розподільчий вал. Вали. Тому що у нас шістнадцятиклапаний. Давайте оці візьмемо. Вали. Е, впускний колектор. Я обирав оцей. Чотирьохдросельний впуск. А це випускні колектори. Так, який я вибирав. Я Subaru обирав. Паливна система. Так, я обирав. Да, я хондовську, мабуть, обирав. Точніше, я підзабув, бо я давно грав. І це у нас турбонадув вже йде. Так, давайте оцей за три сімсот візьмемо турбонадув. Це більш потужніший. А, нам ще треба оцю поставити, щоб закис азоту був, щоб ми прискорювалися. Так, трансмісія. Я оцю обирав. Шестиступінчату. Е, щеплення. Щеплення я це. Ну, я не знаю. Оце, цього я не брав. Давайте спробуємо. Так, що це у нас? Генератори. Це піддон, кришка піддону картера. Одна хондовська, одна субаровська. Ремінь. Так, генератор я візьму хондовський. Так, давайте збирати. Так, усе підходить, усе вірно я підібрав.
Так, залишається ще більше чотирьох косарків. Давайте запустимо його. Так, передачі... А, ну буває таке, що... Так, давайте поглянемо на потужність. Тобто у нас вже тепер маса сімсот одинадцять кілограмів. Потужності зараз чотириста п'ятдесят коней. Так, будемо підналаштовувати. Беремо викрутку. Прибираємо кузов. Спочатку вали. Мінус п'ятнадцять нехай будуть вали. Мінус п'ятнадцять. Давайте на потужність глянемо. чотириста сорок дев'ять. Ні. А якщо на плюс п'ятнадцять? чотириста тридцять п'ять. Так, залишаємо, як воно було. Глянемо ще раз на потужність. Ну, чотириста п'ятдесят і шістсот шістдесят три крутящого моменту. Так. Так. Піднімаємо обороти до одинадцяти тисяч. Р П М сімсот п'ятдесят. Так. Ну, від п'яти тисяч, походу, йде. Прям роздув. Так, палим. Так. Так, підналаштували. триста дев'яносто чотири. Мало щось. Щось мало. Так, нехай буде дванадцять тоді. чотириста двадцять шість. Тоді тринадцять. чотириста шістдесят. Потужність зростає. Нехай буде чотирнадцять. Давайте глянемо. Ні. Саме оптимальне це буде... Давайте тринадцять з половиною поставимо, глянемо на потужність. чотириста шістдесят чотири. Так, нехай буде тринадцять тоді. Тоді у нас... Ні, чотириста шістдесят. Давайте тоді тринадцять двадцять п'ять.
чотириста шістдесят п'ять. Так воно й буде. Так, повний привід. Блокуємо диференціал. Підналаштовуємо трохи коробку передач. Так, давайте глянемо на графік. Так, ми турбіну ще не налаштували. Так, чотири і вісім бари. чотириста шістдесят п'ять без змін. Так. Так, щось треба замінити. Давайте. Паливний, я не знаю, філь... не фільтр, а як там воно називається. А, ну, цю можемо поставити. Та й у нас і щеплення. Давайте оц... оце тоді поставимо. Глянемо на потужність. п'ятсот вісімдесят чотири коней. Так, будемо підналаштовувати, щоб було шістсот. Нехай буде шістнадцять. п'ятсот вісімдесят чотири. Давайте ще нижче. п'ятнадцять виставимо. Глянемо потужність. Ну, п'ятсот тридцять шість. Більше п'ятисот коней. Так. Нехай шістнадцять з половиною буде. п'ятсот дев'яносто два. п'ятсот дев'яносто два нехай буде. Так, блок нормально. Треба випробувати. Так, давайте не забудемо хоча б балону поставити. Давайте балон поставимо. Два балона можемо поставити. Так, щось балони висять у повітрі. Так. Так, задню вмикаємо.
Я нічого не розумію. Щось вона не їде. Тьф, машина щось не їде. А, я ручне гальмо забув. Ох. Треба мені ще звикатися. Ще й труситься. А, тобто із педалі гальма я забув зняти ногу. Так, давайте перевіримо. Так, хай вийде. Нічого собі. Так, тестовий трек. Я заздалегідь перепрошую, що в мене отак виходить. Це, це просто гра така. Чи не гра, а збірка. О! І поїхали. Щоправда, вона буксує. Щоправда, вона буксує. <coughs> Мабуть, це резина просто уже зношена і вона буксує на цій резині. Надо просто резину замінити. Поїхали. О, чотири чотири до сотні. Так, вигляд з першого обличчя. Нічого собі. Так, під двісті їдемо. Так, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Так, гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Гальмуємо. Нестабільна. Так, треба підвіску підналаштувати. Треба підвіску підналаштувати. Так, е- колеса точно в жахливому стані. Ну, ми їх замінимо на більш кращі. Так, до побачення. Так. Резина. Так. У нас це шістнадцятий. Радіус іменно ер шістнадцять. Ставимо. Резина в гарному стані. Давайте підвіску підналаштуємо. Зробимо її більш... Ні, це ми підняли. Треба опустити, щоб вона більш жорсткішою була.
Так, хоча, може і взагалі не ч- це, мать, просто пружини ми налаштували. Так, а це у нас. Так, я не р- Я і підзабув, як його тут грати. Так, залишимо, як воно було. Як воно було, ми залишимо. Ми не будемо втручатися. Нічого собі, як задні колеса стали. Так, наче нормально. Усе. Давайте у місто. Вало Сіті. Поганяймося. Підзаробимо грошенят. Зрозуміло мені. Стоп, а де гоночки? Може, оце через те, що ранок уже? Походу, це ранок просто. А, це просто ще не наступив той день, коли ми маємо гоночки. Гоночки десь із десяти годин. Давайте просто протестуємо нашу е- дорогеньку. Щоправда, резина і зношується. Постійно буксує. О, головне в дерево не врізатися. Так, давайте зупинимося. Ух, як трясе. Так, з нейтралки. Поїхали. О, три шість уже. Більш краща гума, з більш кращою гумою кращий розгін. До, до двохсот менше десяти секунд. Так. двісті дев'яносто, триста. Ого! Уже під триста двадцять все. Го, досить, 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 досить. Так. Протестували ми. Може, ще трохи із коробкою передач пошаманити? Чи хоча давайте у місто вийдемо. У мене все одно є закись азоту, так що я все ж зможу я перемогти із закисю азоту. Хоча, мабуть, все одно зарано вийшов.
Так, перевіримо. А. А, я зрозумів, на лівий альт у нас закис азоту вмикається. Та досить уже псувати резину. Поглянемо, наскільки я її вже зіпсував. Цю резину, ну, трохи я наче її зіпсував. Та нічого тут я не змінюватиму. Давайте ще раз виїдемо у місто. Поки доїхали, поки виїхали, багато часу минуло. О! Час для гоночок. Поїхали. Поїхали. Тихіше. Ну, ми ось так скоротимо шлях. Просто скоротимо шлях. Так. Давайте ризикнемо. Так, приготувалися. Вмикаю закис азоту. Нічого собі. Вирвався вперед. Та, я все одно програю. Я все одно програв. Я все одно програв тачку. Називається ризикнув. Я все одно програв. Без машини я залишився. Грошей на нову немає, так що... Ну, це лише перша спроба. Ну, перший дубль, можна так сказати. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!